Всім привіт! Я Бокий Назар, здобувач освіти дев'ятого класу Березнегуватської гімназії номер два Березнегуватської селищної ради Миколаївської області. Цілеспрямований, активний, відповідальний, енергійний, креативний, впевнений у собі та своїх здібностях. Ці всі слова описують мої лідерські якості. Я патріот і лідер, на мене рівняються. Маю неабиякий вплив на однодумців і друзів, які до мене прислухаються, поважають і підтримують. Мені вдається відмінно навчатись, це моя важлива і повсякденна робота. Також беру участь у різних творчих конкурсах, спортивних змагань, ведучий свят нашої гімназії, активний учасник позашкільних заходів нашої громади. Ось, наприклад, на День захисників та захисниць ми з однокласниками вітали та пригощали смаколиками наших героїв. Також двадцять четвертого грудня колядували у своїй громаді для З С У на зимову форму. Ще намагаюсь знайти час на себе, займаюсь футболом, приймаю участь у змаганнях та мрію стати професійним футболістом. Хороший лідер знає, як мотивувати своїх людей так, щоб вони почали забезпечувати потрібні результати. Саме результати найважливіше на цьому рівні. Я вважаю, сучасний лідер має бути насамперед вольовим, здатним долати перешкоди на шляху до своєї мети, наполегливий, може вирішувати нетрадиційні завдання.